Такий рецепт сала ви точно не куштували. Розповідаю, як зі звичайного сала зробити дуже смачну та гарну закуску до вашого столу. Для початку зробимо маринад. Маринад готуємо з розрахунку на один кілограм сала. В сотейник додаємо триста грам води, по чайній ложці солі, суміш перцю, коріандр, три лаврові листи, копчену паприку та сухий часник. Перемішуємо та доводимо до закипання та даємо настоятися протягом однієї години. В цей час замочимо желатин в прохолодній воді на десять хвилин. Проціджуємо маринад на сито та додаємо желатин. Доводимо до закипання та вимикаємо нагрів. Охолоджуємо при кімнатній температурі протягом однієї години. Беремо сало та знімаємо з нього шкіру. Нарізаємо тоненькими слайсами і додаємо наш маринад до нього та добре перемішуємо. Складаємо харчову плівку в пару разів та викладаємо сало на неї. Скручуємо в рулет та щільно з'єднуємо разом. По всій поверхні робимо проколи зубочисткою, щоб звільнити з середини все зайве повітря. Зв'язуємо з обох сторін та кладемо під гніт в холодильник на одну ніч. Перед нарізанням також можна покласти на тридцять хвилин в морозилку. Дуже смачна закуска сала готова.